Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед дякую Богові і нашим захисникам за все, за те, що Франківськ в українському тилу. Зараз ідуть важкі бої, ми знаємо про це. Буквально вночі мені хлопці скинули відео, як наші автомобілі буквально за декілька днів, а ви знаєте, що щотижня ми передаємо автомобілі нашим хлопцям, зокрема, це наш боєць Петро Мазепа з муніципальної інспекції, який сьогодні в правому секторі воює з хлопцями. Буквально за декілька днів машина майже ту, яку ми передали, прийшла в негодність. Ми передаємо ще. Цього тижня два автомобіля чергові поїдуть на передову. Далі продовжуємо цю роботу. Окрім того, місто вже за цих півроку перерахувало допомоги в розмірі шістдесяти восьми мільйонів гривень на допомогу Збройних сил України. Це окрім того, що ще мобілізується іншим шляхом, тобто через благодійний фонд і інші речі. Нагадаю, діє логістичний центр, як і херсонцям допомагаємо, так і допомагаємо нашим військовим. Тобто це для нас пріоритет. Тому на першому поверсі приносіть посилки, ті, які потрібно нашим військовим. Ми також догружаємо іншими товарами. Дякую підприємцям, дякую всім, хто долучився. До речі, минулого тижня ми нагороджували найбільших платників податків. І за минулий рік жодне підприємство не вийшло з Івано-Франківська. Особливо приємно, що з інвестиційних проєктів, таких як Електролюкс, як Претел Груп, як ВО Карпати, хоч і були зменшені обсяги, але жоден інвестор не вийшов з Івано-Франківська. Натомість ми отримали сімдесят три ще релокованих підприємства до Івано-Франківська. Тому Івано-Франківськ має непогані показники по виконанню бюджету за минулий рік і за цих півроку. Також хотів би проінформувати, що місто й далі бореться за те, щоб продуктовий ринок був у власності територіальної громади. Нещодавно був виграний суд у Верховному суді. Тому боремось. Це непростий процес, розумієте, що щоб виграти і щоб ринок став комунальним, це потрібно не один ще суд виграти, але ми на цьому процесі і рухаємося вперед. Також хотів би декілька слів сказати про суботу-неділю. Опади, вчора були опади. Дякую комунальникам і нашій службі оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят реагували на звернення. Ми десь зараз підсумуємо ті звернення, які надійшли від мешканців на нашу гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, будемо реагувати, десь прочистимо Дощівку, десь, можливо, якісь капітальніші рішення приймемо, ну але не все відразу. Багато дискутує і багато чи на часі благоустрій, чи не на часі. Вважаю, що великі масштабні проекти, можливо, не на часі, окрім моста, який будується, незважаючи ні на що. Важливо все-таки, щоб невеликі куски тротуарів, двори, частини доріг все-таки робили, щоб Івано-Франківськ показував приклад українського тилу, і що це місто, місто Івано-Франківськ, найкраще місто у світі, приймає сьогодні багато людей, внутрішньо переміщених осіб. До речі, діє наша гаряча лінія для херсонців, для інших, хто переїжджає до Івано-Франківська. Ми далі розміщуємо внутрішньо переміщених осіб. Для нас надзвичайно важливо, щоб сьогодні люди відчували спокій і те, що місто Івано-Франківськ розвивається, рухається вперед. В ці вихідні також багато було подій релігійного характеру. Хочу сказати, що кожної неділі я стараюся спілкуватися з людьми, йду на храмові праздники, після того маю можливість поспілкуватися. Приємно, що дуже біля багатьох храмів використовують храмові праздники для збирання коштів для Збройних сил України. Так, в Крихівцях, Калиновій Слободі це відбувалося. І після того було ярмарка, де діти багато що напекли, зробили. Я хочу подякувати крихівцям і іншим громадам, які постійно допомагають. І ще раз нагадую про логістичний центр, який є в місті Івано-Франківську, який є тут в, на першому поверсі. Ну і на завершення хотів би сказати про те, що сьогодні надзвичайно важливо допомагати Збройним силам України, допомагати внутрішньо переміщеним особам. Ще раз нагадаю, можна допомагати херсонцям, приносячи допомогу на перший поверх. Перелік є у мене відповідно надрукований, зверху буде надрукований, що саме найнеобхідніше. Ми вже відправили ряд вантажів, і двадцятитонний, і дванадцятитонну машину, і буси для того, щоб допомогти. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття Ігору Лукінєву, з яким ми вже не одну добру справу зробили для того, щоб допомогти нашим військовим, іншим нашим потребуючим, тобто людям, які переміщуються з, внаслідок біди. Ще раз всім гарного робочого тижня. Дякую за спілкування. Слава Україні!